І всім привіт! З вами Критан, і сьогодні ми граємо в Мазенком. Да, я не дуже довго зник, але тепер я повернувся з новими цікавими відео. Я знайшов таку гру в браузері, і це такий шутер. До речі, дуже непогано, як для браузерної гри. Йой! Я взяв. Ні, ні, чекай, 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 чекай. Ай. Добре, мене вбили. Ну добре. Так ось. І я знайшов таку гру в браузері, і це дуже імбовий шутер, особливо як для браузера. Тут є граната, щит від пуль, є три зброї, є зміна скіна. Йой, поміж тут уже гатить. Готов. Та інше. Я зайшов зараз під снайперкою і постараюсь тут всіх рознести. Тут справжні люди грають. Я поки що на третьому місці, бо зайшов зі снайперки, а це одна із самих імбових зброї тут. Йой, оно хтось там іще. Де? Уже зник. Тут треба бути дуже обережним і уважним. Сподіваюся, що все буде добре. Йой-йой, йой-йой-йой-йой, ні, обережно. Ай, мене вирубили. Хто? Ю-ю. Ю-ю-ю. А я його знаю, він дуже професійний гравець тут. То й не дивно, що мене вирубив. Добре, давайте обережно сюди пошконтельгаємо. Обережно. Та ну як? А ну може снайперка це вже не така крута зброя. До речі, я навіть можу карти тут міняти. Вау! Ви що, серйозно? Давайте 17 онлайна візьмемо карту. Да, з 18 онлайна і візьмемо отакий ось ліс. А чого я не можу взяти? Окей. Давай, ну, скін мені подобається. І давайте просто візьмемо пістолет і напишемо свій нікнейм. Це буквально гра. Критан. Але в браузері. Це просто неймовірно. Це найкраща гра в браузері, яку я коли-небудь бачив, і ставлю їй тупо лайк і мільйон лайків. Здоров. Виробив його. Опа, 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 здоров, здоров, здоров. П'ю, закидаю гранату. Закидаю гранату. Потім заходжу, він уже втік кудись. Де він? Де він? Де він, через забирай? Зник кудись. Ні, я маю зайняти перше місце. Допоки я не займу перше місце, просто не побачу себе в топ-1, я звідси не вийду. Отак. Давай, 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 давай. Головне зараз не продути. Ні, куди, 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 куди тікаєш? Yes!
Ай, та куда? Ні. Ай-яй-яй. Окей. О, я бачу когось. Прям біля нього заспавнився. Накидаю, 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 накидаю. І чого мене вирубають? Може таки дробовик взяти? Це теж надійна доволі зброя. Це остання зброя, щоб всі перепробувати. Ну, він ближній. Мінус те, що і з ним недалекі відстані грати не можна. Дуже він поганий. А от зблизька гляньте, типу, оп, оп. І ну, якщо, звісно, ще грати з нею, то тоді буде круто. Гранату, да! Ай. Окей. Повернусь, коли, ну, хоч якісь результати будуть. Так. І я ж казав, що повернусь, коли вже буду королем. Чесно кажучи, я вже був королем цілих два рази, але мене два рази вбивали ще до того, як я встиг включати запис. Але да. Тепер у мене є корона, і я всіх опережаю на один бал. Тепер у мене два бали, а у другого місця один. Так, я хочу цього чувака грохнути. Поїхали. До речі, снайперка це справді дуже зручно. Я десь, знаєте, скільки в цій грі провів геймінга? Десь кілька годин. Да, десь годину провів геймінга, щоб стати нарешті королем і записатися. Ай-яй-яй! Ай-яй! Фу, мене грохнули. Да уж, але королем я став. Тож, пишіть коментарі, перекидайте друзям, ставте лайки, підписуйтесь, щоб я зняв другу частину. І всім пока! З вами був Крит.